Привіт усім, раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні на огляді стильна і компактна ігрова клавіатура magegee mini шістдесят відсотків усього за двадцять п'ять баксів. Ви, мабуть, її в інтернеті ще не бачили, адже вона не дуже є популярною, але завдяки своєму мінімалістичному дизайну та яскравій ер ге бе підсвітці і файній ціні варта вашої уваги. Купив її на огляд і юзаю цей девайс вже три місяці, тому мені є що розповісти. Ми розберемо всі нюанси, щоб ви могли зробити правильний вибір. У комплекті з клавіатурою ми отримуємо знімний кабель ю ес бі Type-C, інструмент для зняття ковпачків клавіш та посібник користувача. magegee шістдесят відсотків має компактний форм-фактор, що звільняє додатковий простір на робочому столі, корпус виготовлений з міцного пластику, а підсвітка додає естетичної привабливості. Завдяки компактним розмірам клавіатура підходить для користувачів з обмеженим простором, однак відсутність окремого блоку та функціональних клавіш може вимагати звикання. Сині механічні перемикачі забезпечують чіткий тактильний відгук, що сподобається любителям механічних клавіатур. Кейкапи в цій клавіатурі виконані з пластику а бе ес, це і так в принципі логічно. Це стандартний матеріал для клавіатур у цьому ціновому сегменті. Вони мають приємну на дотик поверхню, але з часом можуть затиратись, особливо якщо клавіатура інтенсивно використовується. Важливо відзначити, що шрифт на клавішах читається легко, а підсвітка виглядає дуже ефектно завдяки їх напівпрозорій структурі. Що стосується свічів, у magegee шістдесят відсотків використовуються ноунейми сині китайські механічні перемикачі. Вони забезпечують чіткий тактильний відгук із характерним клікаючим звуком. Це ідеальний вибір для геймерів, які цінують точність і швидкість, але для тих, хто планує багато друкувати, гучність свічів може бути недоліком, тому беріть це до уваги, і вони дійсно дуже гучні. Також варто зазначити, що свічі не підтримують функцію гарячої заміни Hot Swap. Це означає, що їх неможливо змінити без паяння, тож якщо ви плануєте модифікувати клавіатуру в майбутньому, це слід враховувати. А тепер давайте послухаємо, як звучить дана клавіатура, і переходимо до тайпінгу.
Клавіатура оснащена підсвіткою з кількома режимами, які можна змінювати за допомогою комбінації клавіш F N. Це дозволяє налаштувати вигляд клавіатури відповідно до власних вподобань. Проте відсутність програмного забезпечення для детального налаштування може бути недоліком для деяких користувачів. Клавіатура сумісна з П К та консолями, такими як PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox. Підключення здійснюється через U S B, що забезпечує стабільний зв'язок без затримок. Під час тестування в іграх клавіатура показала швидкий відгук та точність, що є важливим для геймерів. Але це на бумазі, тобто я особисто це не тестував. Переваги та недоліки. Переваги: компактний дизайн, що економить простір, чіткий тактильний відгук синіх механічних перемикачів, знімний кабель U S B Type-C для зручності транспортування. Недолік: відсутність бокової панелі, обмежені можливості налаштування підсвітки без програмного забезпечення, ну і, звичайно, якість за таку ціну. Ми не отримуємо суперкрутий девайс, але за свій прайс він дуже чіткий. MagEGEE шістдесят відсотків – це стильна та функціональна клавіатура для тих, хто шукає компактне рішення для ігор та роботи і за дешевий прайс. Незважаючи на деякі компроміси, вона пропонує гарне співвідношення ціни та якості. Якщо ви готові адаптуватись до її особливостей, ця клавіатура може стати чудовим доповненням до вашого робочого місця. А тепер про використання, яке я робив протягом трьох місяців. Почнемо з того, що вона коштує усього від двадцяти до тридцяти баксів, тут залежить від скидок і як вам пощастить. Я купував її на Temu, тому я не очікував чогось вау, але за такі гроші я розумію, що я отримав файну клавіатуру, яка приємно звучить, має непогану збірку і приємний дизайн. Звичайно, без проблем можна робити апгрейди, тобто проклеїти шумку, купити нові кейкапи, змастити всю клавіатуру або купити кільця і повставляти під е, кей-, кейкапи, тут уже вирішувати вам. Але також треба розуміти, що це вже модінг і клавіатура вийде за рамки свого бюджету, чим вона і манить. За три місяці користування я не виявив ніяких проблем, чесно кажучи, з PlayStation п'ять я не тестував, адже не бачу сенсу користуватись, коли домінує ера геймпадів у шутерах. Підключено до ноутбука все ідеально працює, звук приємний, з мінусів може додати відсутність українських букв і самі букви без світіння, а також я задоволений і продовжу використання. Надіюсь, відосик вам сподобався, пиши, що потрібно покращити в таких оглядах, і зустрінемось дуже скоро. Далі на черзі огляд мишки і мікрофона. Всім па-па!